Будуть покришки ендуро, тоді можна буде трошки. Так, куди нам далі? Направо. Можна спробувати трохи, звісно. Чуть-чуть. Тоже місце на палаточку. О, да тут вообще культуральная жизнь. Прекрасно. Подивимося, як тут. Столик на много персон. Ну, в суботу-неділю, напевно, тут куча народу. О, тут і байдарочку буде гарно знести. А, красота. О, яка прозора вода. Гарно. Так, вирушили ми далі вздовж ріки Павлівки. Поки дорога нормальна. Відклонилися ми трошки від курсу, принаймні того, що на навігаторі. Так, тут йде направо, а там йде наліво. Інтересно. Красивіша дорога, звісно, наліво.
Але є ще й направо. Ну. О, прекрасно. Може, нам вдасться поїхати направо. А поки що нормально. Так. І ось ми доїхали нікуди. Тобто на місце, де можна половити рибку. І тому нам треба вертатися на ліву дорогу. Нічого. Розвідали місце. І їдемо далі. Швидко не їдемо, бо хто знає, які несподіванки можуть бути на дорозі. Плюс покришки у нас дорожні. От де можна заїхати текіном. Так. Це все здорово. Дорога закінчилась. І куди веде далі? Ну, далі ніби вона веде прямо. Але прямо куди? Що у нас тут? А, тут у нас топ. З правої сторони. Да. Змінився ландшафтик. І тому дороги нема. З правої сторони топі. А прямо, прямо треба піти і подивитися, що у нас прямо. Так. Подивимося, що у нас прямо. О, прямо у нас теж топі. Все. Не будемо тут ризикувати. Да, ми заїхали в тупік. По навігатору дорога є. Дорога, стежинка для велосипеда. А по реальності бачимо воду, якої глибини невідомо. Тож не будемо перевіряти.
О, вже хожу по мокрому. Ні, туточки ми не проїдемо, на жаль. О, десь далі, вдалечині є якась постройка. Якась сторожка. Може, до неї веде якась інша дорога. Не знаю, хіба треба буде вертатися там, де люди живуть. І нормальною ґрунтовкою вже їхати на Дніпро. Не вдалося нам проїхати туди, ми сподівалися. Є ще одна дорога, ще один варіантик, звісно. Так, на другу сторону цього озера нам треба. Не доїхали. Ну що ж, значить будемо їхати назад. Опа, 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 опа. Опа, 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 опа. Так, вертаємося. Значить, тут зліва є дорога. Так, зліва теж не видно дороги. Так, ми заїхали в Калабаню, треба виїжджати. Ой, їхати там, де люди їхали, бо були дощі і мокрадл дуже багато. Так що треба їхати там, де є сліди. І міняємо дорогу. Ту дорога має всі шанси десь довести. О, коліїни знов. Як я це люблю, треба виїжджати з них. Знов коліїна. Треба обережненько. Їздили тут люди на машинах. І ми проїдемо. Так, вздовж лісу не будемо їхати, попробуємо дорогу наліво. Може, сюди буде легше проїхати.
От, і проїхали на нормальну ґрунтовочку. Вибачаюсь. Да. От так можна собі зробити, щоб чужі тут не їздили. О, ця машина нас обігнала. А тут райський уголок. Райський уголок. Чи ми вийдемо з цього райського уголка? Чи треба буде через ліс топати? Треба топати через ліс. А ні, є фірточка. Та й там можна відкрити. Ні. Тут відкрита, слава Богу. І ми виїдемо спокійно. Так, понятно. Значить, тільки через ліс можна проїхати нормально на ті угоддя. Тобто для своїх. На код. Проїзд та прохід заборонений, приватна власність. Чия? Хрен його знає. Приватна власність. Ой. З цією приватною власністю. І так собі все можна приватизувати. Так, ми їхали тоді сюди вправо в лісок.
О, по такої твердій поверхні то файно їздиться. Де немає такого глибокого піска. Так і ендуро це для цього мотоцикл, а не піщане дуже сильно. Так, треба затриматися і попити водички. Так, від амортизації вилетіла наша зарядка. Оп. А де самі резиночки? Фіг його знає, де вони. Від цих стрясок. А у нас є запасні. Що ти не хочеш? Ага, не тою стороною вставив. О, заряджає. Треба сховати нижче. Так, поїдемо, перевіримо ще один мостик на річці Павлівці. Чи зможемо ми до нього доїхати, бо навігатор нам показує, що не зможемо доїхати. Але ми просто спробуємо. Ну, це, власне, жеребятин. Так, нічого не їде, нічого не їде. Хорошо. Ми попали куди треба. І тепер цілий час прямо, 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 прямо. Цілий час прямо.
Так, а я був там, де той ліс з лівої сторони. По ньому їхав. Вон там. Зараз ми подивимося, де ми тут і виїдемо. Так, велосипедисти. О, тут дорога до цього місточка прекрасна. Оп, гарне місце. Заросло очеретом. Да, на навігаторі це озеро. А в реалі озеро дуже міцно заросше. О, нічого не видно води. А може трохи далі є. Ладно. Ні, ніби має бути одразу при дорозі. Оп. Що там ми пропустили? Так, де ми є? Ага. Ось ми і заїхали на річку Павлівку. Тільки більш на північ. О, та тут і буде де розгулятися на байдарці. Прекрасно. Дуже гарно. Дуже чиста вода. Ну що ж, подивимося, де можна їхати далі. Так, наш навігатор знову виключився. Що тобі не пасує, а? Так, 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 так. І де нам далі їхати? Сюди. Нічого, зараз побачимо.
Ай. Хвилина неуваги і можна гупнутися знову. Так. І що навігатор нам тепер покаже? Навігатор тепер нам показує направо. А прямо що не показує? Прямо гарніша дорога. Що, рискнем прямо? Рискнем прямо. А, прямо там було до якісь сінокоси, поля. Проклало шлях далі. Так, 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 так. Ну, ризиковать я точно не буду. Що ми заглохли? Фіг його, що ми заглохли. Справа в тому, що ми не проїдемо. Пойдем посмотрим. Так, машини їздять. Ровери їздять. А, це просто калюжа. Так, що у нас тут? Ну, в общем-то, проїхати можна. Дуже вузький момент. Або пройти з мотоциклом, ну що ж. Хто не вміє їздити, той буде ходити. Я думаю, що ми тут пройдемо попросту. Не будемо їхати. Але краще з тамтої сторони можливо.
О, пройшли нормально. Ага, молодець, кинув зчеплення. І тепер їдемо далі. Так, поміняв батарейку в камері. Вона зарядилася на дев'яносто процентів. Швидка зарядка дуже. Це добре. І тому зараз ми можемо продовжити знімати. п'ятнадцята тридцять. Це десь годину, я її за годину вона зарядилася на дев'яносто процентів, може за дві. Треба буде порахувати колись. Так. Ну що ж, поїхали. Третя передача. три тисячі обертів.
Так, дорога роздвояється. І, судя по всьому, нам наліво. Хоча можна і направо. О, більше їздять з того, що бачу, направо. Але щебеночка йде наліво. Тому поїдемо там, де є щебеночка. Хоча дорога виглядає на більш заросшу. Але це на початку. Бачимо, що щебеночка рулить. І куди вона нас зарулить? Так. Що то у нас тут? О. О, хтось підсипав ямку. О! Гілочки страшненькі. Ці дороги сходяться пізніше. Але вибрати, але вибрати, котра з них краща, це, звісно. Так, доїхали ми до чогось. Ми тут маємо доїхати до наступної дороги. І ось вона, наступна дорога. Ми на неї виїхали. Тепер нам наліво. Прекрасно. І що? І пише, що далі прямо. І куди? Ой, сюди. А ця куди? Фіг його знає куди. Але вона краща.